Люди мене неправильно зрозуміли. Так пояснив своє відео під назвою «Чи дійсно треба брати офіційний шлюб» студент Сумського вишу Максим Коровай. Історію про конфлікт, який виник на ґрунті оприлюднення цього відео, ми розповідали двадцять п'ятого травня. За словами Максима Коровая, у своєму відео він не хотів нікого образити, а лексику, яка обурила одну з користувач соціальних мереж, використовував свідомо.
Мої слова – це інструмент для провокації, для того, щоб заставити людей думати, задуматись над своїм власним життям, над створенням сім'ї, щоб сім'я дійсно планувалась і діти планувались у нас, а не заводились, як я сказав. Тому що заводити можна, не знаю, домашню тварину, дітей планують. Тому я і обрав спеціально таку лексику. Чомусь люди мене неправильно просто зрозуміли. Головна ціль і мета мого відео була не образити якусь людину, не висвітлити якось бідність в негативному світлі, точніше образити бідних людей, так? Я не хотів, щоб це когось е, зачепило настільки, щоб людина пішла потім розбиратися в університет. Ціль відео була одна, єдина, це щоб люди почали думати перед тим, як вони щось роблять, і неважливо, це створення сім'ї чи будь-яка інша дія. Головна, головний посил цього відео, щоб люди думали. Тобто в своєму відео я ні в якому разі не глузую з бідних людей, а висвітлюю головні проблеми інституту сім'ї.
Також Максим Коровай відкинув звинувачення у використанні лексики з ознаками сексизму, яку помітив у його промові регіональний представник Інституту масової інформації Олексій Захарченко. І сказав, що викладача вишу Олега Тулякова особисто попросив розмістити ролик на його ютуб-каналі. Додам, що на коментар керівництва Сумського державного університету, де викладає Олег Туляков і вчиться Максим Коровай, щодо відеоролика і його змісту, ми чекаємо.